Глина нас захоплює, і відкриваючи ту студію, ми думали про те, як можна не займатися глиною ніколи в житті, навіть не спробувати, бо це наша особиста така позиція. Ми надихаємось, і це і арт-терапія, це і робота. І те, що цей настрій від роботи з глиною ми хочемо передавати людям.
Ми з ініціативою «Qadın divanı» не збиралися вже з весни і вирішили відновити наші такі традиційні творчі зустрічі, зібравшись в студії Лєри і Леонори і трішечки зануритися в роблення чогось з глини, бо це насправді шикарна арт-терапія. Для нас дуже важливо збиратися разом, щоб показати взаємну підтримку, надихнутися. Я періодично люблю робити витинанки. Зазвичай їх роблять з бумаги або картону, але сьогодні я вирішила спробувати зробити керамічну витинанку. І я бачу, що всім, хто тут є, теж подобається, бо всі максимально занурені в процес, в творчість. І, власне, це була наша мета, щоб всі відволіклися від усього, що є за межами цієї студії, і створили щось гарне для себе.
Це відбулося в 23-му році. Я тоді закінчила величезний документальний проєкт, присвячений нашому спротиву у війні. Ну, для мене найважливіше, я ділюсь своїм досвідом, я ділюсь своєю любов'ю до матеріалу, я ділюсь своєю любов'ю до Криму. Більшість сьогодні працювали вперше з глиною. Всі мають свій унікальний досвід. Я бачу захват на обличчях, я бачу, що люди сконцентровані, що вони дійсно знаходяться всередині процесу. Керамічні феси – це нові мистецькі твори Лєри Літвінової, а моєї колеги. Ми маємо кримсько-татарське походження і надихаємось нашою культурою та спадщиною. Лєра зробила це як мистецький твір, адже на сьогодні ми багато говорили про це. Не так просто знайти реальні речі, які би нам залишили наші бабусі, наші пращури. Ми знаємо, що це відбулося із-за примусової депортації в 44-му році. Та думка та ідея про те, як би виглядав сьогодні наш спадок, якби він вцілів би, якби ми могли повноцінно розвиватись і зростати, він надихає нас для створення таких робіт.